Друзі, всім привіт! Оце сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Вийшов подивитися на Ворсклу, що ж тут твориться, чи є тут крига, замерзла річка, чи ні, чи є рибаки і що вони ловлять. Ну, рибачки є. Річка замерзла. Вон, бачите, там один рибачок от, ходить. А от в наступних кадрах біля туриста, там воно таке як затока, то там рибаків набагато більше.
Крига достатньо міцна, але з буром нема нікого. Всі з пешнями сидять, ловлять. Не знаю, що вони там ловлять. При мені один тільки піймав такого невеличкого окунчика. Оце така ситуація. Один в палатці сидить.
Ну, а я йду далі. Планую пройтися аж до пляжу Лівадійського, там, де моржі купаються взимку. Та й літом люди купаються. Може, пройдуся до канави, яка тече чорненько. Ліс, як в зимовій казці. Бачите, потихеньку падає сніжок, десь дятел інколи стукає, якась деревина рипить. В общем, чудовий відпочинок, чудова прогулянка зимова вздовж річки Ворскла.
Це прирічковий парк. Отака краса навкруги. Сонце пробивається скрізь хмари. От сонечко гарно створює таку атмосферу. Казковий ліс, чисте повітря. Ну, настояща насолода. Я йду по прирічковому парку, а на тій стороні селище залізничників, Клімовка, Геровка. І он там під той стороною на отмілі сидить один рибачок. Ну, яка там отміль? Де-то метрів п'ять-шість глибини, порівняні з общим фоном вісім-дев'ять. Ну і ще вон там рибачки. Дуже мало, але є рибаків. Тут завжди були рибаки, ну щось зараз не видно. А це вже я підходжу до зупинки дев'яте травня на тій стороні, на Клімовці. І там, бачите, рибачки сидять. Там он дерево, то вже там е, пляж, де купаються моржі. І от тут мене зустріли два голуба. Вони тут живуть на дереві, прилетіли. Мабуть, моржі їх годують. І зразу ж отак біля ног, біля ніг крутяться, щоб, мабуть, дав їм якийсь смаколик. Ну, а ото он ополонка, моржі купаються, вода не замерша, а там рибаки сидять, там ото перекат.
Рибаків небагато, там всього троє вроді би. І ось тут поряд іще один сидить, тут якраз чуть-чуть невелика отміль. І там далі на горизонті ще парочка. От така ситуація. На цьому все. Всім мирного неба над головою, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. От голуб літає.